Всім привіт! Ви на каналі П два і сьогодні ми дегустуємо нові смаки фанти. З якого почнемо?
Я би хотіла з жовтенької.
Давай.
Ти відкриваєш?
Люблю цей звук. Тихно.
Так, обережно. Який смак жовтенького?
Це, походу, ем, ананас.
Що це? Ананасовий. Давай пробуємо жовтенький ананасовий.
М, Я не дуже люблю ананас, але смачно. І полуничка. Підемо так типу по порядку.
Давай по порядку. Ананасовий такий, як ананасовий сік, тільки з.
Такий такий нібито газом.
Так.
Тепер полуничний смак.
Давай полуничний смак.
Ммм. Мм.
Нормально.
Я синій пробував, давай при синій.
Давай, а синій з яким смаком?
Так скажем, у нас прапор України.
Так, прапор України.
Люблю ці. Треба так постукати, щоб воно не пшикало. Я це не пробував, якщо що.
Але він морської хвилі.
Як морської хвилі.
Ми зараз ще налити в стаканчиках, подивимося, як воно виглядає в стаканчиках.
Який там кольор, типу.
Так, якого кольору? Бо в банці не видно, який колір.
М.
Так.
Ого, синя фанта синього кольору. Тут, мені здається, майже як звичайна фанта.
Угу.
Ну, такий оранжевенький.
Оранжевий ми порівняємо.
Червоний, мені здається, буде червоний.
Червоний червоненький і жовтий.
Мені здається, воно буде жовте. Ні, воно прям якогось такого ананасу.
Прям термоядерні кольора.
Ну,
Всі е, веселки, кольора веселки.
але прапор України.
А є синьо-жовтий прапор України.
До речі, в мене курка синьо-жовта. Я ще хотів все змішати. Мені здається, зараз я так заливаємо сюди. О, воно прям якесь таке зелене стало. Ну це понятно, це не рівень зелений. Так. Ого. І тепер це все двоєм треба змішати. О. М.
Стала чорна Кока-Кола.
Пробуємо. М, нормально. Смачно, нормально. Прям такі ніби як Кока-Кола, і прям всіми такими смаками є. Тим більше отакі. Всім па-па! Ви були на каналі П два.